Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, маємо четвертий день Великого посту і продовжуємо роздумувати над значенням посту в нашому житті. Маємо вже перші дні весни, хоча кругом ще маємо трохи зиму, бачимо ще засніжені дерева, але вже потрохи весна вступає у свої права. Отже, чим є Великий піст для християнина? Піст святі отці називають духовною весною. Чому саме духовною весною? Тому що, подібно як навесні, все розцвітає, оживає до нового життя після довгої зими, подібно і в Великому пості людська душа має ожити до Божого життя. Часто так буває, що навіть проживаючи певні періоди в нашому житті, такі як літо, осінь, весна, у нашій душі, на жаль, може бути саме духовна зима, тому що наша душа завмерла або взагалі є мертвою для Бога. Тому завданням і метою Великого посту є оживити християнина до Божого життя, щоб те Боже життя розквітнуло у нашій душі. Як казав блаженніший Святослав у неділю прощену у проповіді, що ми маємо зробити у часі посту реконструкцію нашого серця. І так само блаженніший прирівняв гріх до смертоносної ракети, яка, подібно як ракета летить і все руйнує, вбиває, подібно і гріх приходить в наше життя і все руйнує. І дуже часто ми опиняємося під завалами нашого життя. І є хтось, хто хоче нас порятувати. І тим рятувальником, подібно як рятувальники рятують людину з-під завалів, простягають руку допомоги тій людині, яка є під завалами того чи іншого дому, який зруйнувала ракета, подібно рятувальником нашого життя є Христос Спаситель, який стоїть над нашим життям і простягає руку допомоги і хоче дістати нас з-під завалів життя, яке ми зруйнували нашим гріхом, нашими гріхами. Тому нехай цей час Великого посту буде часом розбирання завалів гріховних у нашому житті, буде часом, коли Боже життя оживе у нашій душі, подібно як в скорому часі оживе ця природа.
Після зими прийде весна і все розцвіте. Подібно, нехай Боже життя у цьому Великому пості розцвіте і в наших вічних безсмертних душах. Амінь.